Привіт! Сьогодні така тема, що робити, коли соромишся знімати свої перші відео або проявлятися, як з цим обходитися. Якщо у вас з цим проблем немає, залишайтесь, будь ласка, з нами і в коментарях напишіть, як ви з цим обходилися, що ви робили, хто вас підтримував і як взагалі діяти в цій ситуації. Мої поради прості. Якщо ти соромишся, заблокуй своїх рідних. Зазвичай ті люди, яких ми найбільше соромимося, це наші близькі. Причому вони знають наші якісь слабкості, вони знають те, що не знають про нас інші. І більш того, вони для нас дуже-дуже дорогі. І якщо хтось там в коментарях напише, якась ліва людина, що щось не так з нами, ми це якось переживемо. Але якщо хтось це зробить з наших рідних, це буде дійсно боляче. Тому от саме на цьому етапі, коли тільки починаєте, заблокуйте, це зворотній процес, далі розкрутитесь, далі розблокуєте, якщо буде бажання. Другий момент, не менш важливий, не спішіть розсилати свої відео друзям. Справа в тому, що друзі дійсно люблять нас, і вони дійсно поставлять сердечко, але вони всі зайняті люди. Вони можуть просто відкрити, поставити сердечко, подивитись 3 секунди і закрити, так? Але це буде валити статистику, просто завалити собі статистику. Насправді, дійсно, поціновувачі нашого таланту або наших проявлень – це ті люди, які можуть оцінити саме те, чим ми займаємось. Ті люди, які горять тим, чим горимо ми. Оце наші, якби, глядачі, слухачі, поціновувачі. От. І третій момент – бійтеся друзів-рятівників, які відразу прибіжать і скажуть: о, тут перезніми, тут докрась, тут дофарбуй, тут щось там перестав, тут тема така, така. Ну, тобто кинуться нас рятувати. І це теж не туди, бо саме особистий блог або те, як ми проявляємось, це про нас, не про наших друзів, а саме про нас, як ми проявляємося. І щоб на початку знайти саме свій стиль, потрібно робити свої помилки, потрібно розповідати те, що актуально нам, а не якби слухатись чужих порад. Оце такі в мене думки, діліться вашими думками, як ви обходитеся з цими питаннями. Завтра я розкажу про те, як підтримуватися, коли ведеш особистий блог. Чекаю на ваші коментарі. Всім гарного дня!